Учитель року дві тисячі тринадцять його назвав вісімнадцятий обласний тур одноіменного всеукраїнського конкурсу. Упродовж місяця звання кращого педагога Прикарпаття виборювали понад шістдесят учасників. Вони змагалися в номінаціях інформатика, фізика, французька мова, музичне мистецтво та російська мова. П'ятірку переможців нагородили ноутбуками. На переконання організаторів конкурсу, високий рівень фахової підготовки продемонстрували коломияни. Самі ж конкурсанти власних емоцій від перемоги не приховували. Дехто ділився враженнями навіть у поетичній формі.
Перемога – це радість життя. Коли весь світ тремтить, як тонка павутина, але я знаю правду життя. Це коли є поразки, коли графік роботи зашкалює, і я знову смакую безсоння за ніч розпатланий. Я чую, як під ногами йде земля, і я вже не вірю, я це чи не я.
Конкурс «Учитель року» вкотре засвідчив високий рівень професійної майстерності шкільних педагогів. Так вважають в обласному освітянському департаменті. Задля ефективності навчально-виховного процесу вони активно застосовують новітні методики викладання.
Ми раді, що такі вчителі у нас є в області, але хотілося б, щоб такі вчителі були всі, щоб кожний урок був як відкритий урок, щоб кожен урок в школі був як на конкурси, тому що сучасні діти повинні бути конкурентоздатними на ринку праці. І це повинні забезпечити наші вчителі.
Новітні технології – невід'ємна частина сучасної методики викладання, так вважає переможниця номінації «Музичне мистецтво» Іванна Валько. Каже, впродовж конкурсу із комп'ютером майже не розлучалася. Демонструвала учням мультимедійні презентації, концертні відеоролики та віртуальні екскурсії.
Я вважаю, що це нам потрібно з сучасними дітьми вміти це робити, тому що вони це знають краще, і тому нам треба встигати за ними. Або навіть трошечки на крок бути вперед, тому нам треба більше працювати. В них це вже зразу є з народженням, а нам треба працювати, щоб ми від них не відстали тепер.
Ірина Гетьманенко – учителька російської мови Калуської школи номер два. На педагогічній ниві три десятки років. Зізнається, любить своїх вихованців і шкільний предмет.
Я свідомо ще в юнацькі роки обирала саме російську мову і російську літературу. Люблю дітей. І з любов'ю, дуже з великою любов'ю йду до дітей, і в першу чергу бачу в них особистість і бажаю, бажаю розвинути в них оці якості, щоб вони стали гідними, гідною людиною.
Переможці п'яти номінацій представлятимуть Прикарпаття на всеукраїнському огляді. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.